Відомо, що історія – це не тільки підручники та розповіді дідуся з бабусею, це також речі життя та побуту наших пращурів. Шосткинський екоцентр імені Сергія Корнієнка має вже більш ніж 400 експонатів у своєму музеї народознавства «Світлиця». Детальніше про 5 із них розкажуть вихованці та педагог позашкільного навчального закладу.
У вересні 1999 році з метою організації роботи по відродженню національної історичної і духовної спадщини, шанобливого ставлення до традицій, обрядів, народних звичаїв українського народу, в той час ще на станції юних натуралістів, силами педагогів, колективу та вихованців розпочалася робота по створенню кімнати музею народознавства «Світлиця».
Багато експонатів у світлиці з'явилися завдяки експедиціям вихованців та педагогів Новгород-Сіверщиною. Люди, коли дізналися про створення такого музею, власноруч приносили щось зі свого дому, з горища і таким чином поповнювали колекцію.
Завершальним етапом цієї роботи стала реєстрація музею «Світлиця» в управлінні освіти Сумської обласної державної адміністрації. Музей вже отримав свідоцтво з 1 лютого 2011 року, і нині тут експонуються предмети народного побуту, хатнього начиння, різноманітних знарядь праці, а також колекція рушників, національного одягу різних регіонів Сумщини і сусідніх областей.
Сучасній людині було б важко зрозуміти, яку функцію можуть виконувати, на перший погляд, звичайні палки, які насправді були важливим знаряддям праці для наших пращурів.
Головним і найдавнішим знаряддям праці для молотьби зернових культур в українців був ціп. Після просушування в Україні в серпні і вересні колосся розкладали на току. Сам процес обмолоту відбувався вручну з застосуванням 4-8 ціпів, притримуючись певного ритму, щоб не заважати один одному на спеціальному майданчику току. Ударами бияка ціпа зерно вибивалося від жорстких лусок колоса. Молотили не лише чоловіки, жінки і діти також, для них виготовляли спеціальні легші ціпи.
Елемент побутової техніки праска, яка схожа на свою сучасну версію по формі, так само використовувалась для вирівнювання складок та заменів на одязі. Як з'ясувалось, винайдена вона була дуже давно.
Для розгладження одягу у давнину використовували злегка оброблені нагріті кругляки. В XVIII-XIX століттях праска являла собою металеві пристрої близької до сучасної форми. Праска нагрівалася на газі або печі. Найпоширенішими були нагрівальні праски. Вони ставилися в піч або на вогонь і розігрівалися.
Значно дорожчими були спиртові праски. В 19 столітті за них давали невелику отару овець.
Ще одна старовинна конструкція прасок з порожниною всередині праски, куди завантажувалося вугілля, інколи деревне вугілля.
Таку праску розігрівали, вимахуючи неї вправо-вліво. При цьому повітря через отвори у прасці продувало вугілля і останні розжарювалися.
В давній Україні, а саме до середини ХХ століття, прасування здійснювалося оригінальним способом, який вимагав неабияких фізичних зусиль.
Білизну намотували на качалку, після чого декілька разів ретельно прокачували рубелем. Рубель – це така дерев'яна дошка з ребрами на нижній частині і рукояткою на кінці. Також це пристосування називалося ребрак або пральник.
З давніх давен рушник відігравав значну роль в українській культурі, і жодна визначна подія в житті українського народу не проходила без його участі. Він являється обов'язковим атрибутом кожного свята, весілля, предметом побуту, невід'ємним оберегом домівки.
Рушник – це один із небагатьох предметів, який містить в собі так багато різних символічних значень. Гостинність. На ньому гостям подавали хліб, сіль, і це означало велику гостинність господарів. Народження дітей. На рушниках приймали новонароджених. З рушником приходили до матері привітати новонароджену дитину. Рушник використовували на похоронах, на ньому труну спускали до могили, проводжали людину в останню путь.
Рушник давали людині на добру дорогу або як оберіг, який відганяє нечисту силу. З часів християнства також існувала традиція прикрашати ікони рушниками. Вони мали назву божнички.
Дуже велике значення відіграв рушник у весільному обряді. Кожна наречена вишивала рушник на весілля собі сама. Найкращого рушника стелили дружби молодим під час вінчання в церкві, щоб їхнє подружнє життя було щасливе. А ще була така традиція: хто перший стане на рушник, той буде головним в сім'ї. Це наша гордість, наша спадщина. Тому сьогодні немає жодного весілля, сватання, жодних хрестин без рушника.
Кімната музей Світлиця – це занурення в багатий світ українського побуту, в якому кожен атрибут уособлює ментальність, демонструє світогляд і переконання наших предків, а також показує красу, самобутність і розмаїття культури українського народу.
Про п'ятий екземпляр розповім вже я. Його до музею принесли у 2013 році невідомо хто. Це читанка, яка має вже більше 100 років і носить назву «Вінок». Вона була зроблена в друкарні спілки споживчих товариств у 1918 році. Тут ми бачимо дуже багато різних приказок, віршів, якихось текстів. Тут навіть є малюнки, які розмальовані, думаю, що господарем, який мав її до цього.
Наприкінці цієї читанки я знайшла коротенький віршик під назвою «Рідна мова», який вирішила прочитати.
Мова рідна, слово рідне, хто вас забуває, той у грудях не серденько, а лиш камінь має. Як ту мову забувати, котрою учила Нас всіх ненька говорити, ненька наша мила. Як ту мову забувати, та звуками ж тими ми до Бога мольби слали, ще дітьми малими. Ой, тому плекайте, діти, рідненькою мову і учіться говорити своїм рідним словом.
Мова – це наша свідомість і великий скарб, який потрібно шанувати і берегти. Іноді можна знайти цікаві речі десь на горищі, у хаті в селі, де вони припадають пилом, а за ними криється цілий світ самобутнього українського побуту, який створювали наші предки.